Вітаю на каналі ПереказГри. Сьогодні ми розглянемо короткий переказ гри «Індіана Джонс і Велике коло». Гра починається зі спогадів про дослідження джунглів. Пробираючись у глиб, ми знаходимо стародавній храм. Досліджуючи його та оминаючи пастки, ми добираємося до скарбу. Коли Інді забирає скарб, храм починає руйнуватися, і ми вимушені тікати. Під час втечі помічник Індіани краде скарб і покидає його. Врятувавшись та повернувши скарб, Інді покидає храм. Після цього він прокидається і чує звуки погрому. Слідуючи за руйнуваннями, Індіана добирається до виставкової зали, у якій знаходить величезного чоловіка, який без пояснень атакує його та позбавляє свідомості. Прийшовши до тями, Індіана дізнається, що було викрадено котячу мумію. Продовживши пошуки, ми знаходимо кулон, який носив чоловік, що атакував Інді. Перевіривши знахідку у своєму кабінеті, Інді розуміє, що на кулоні є символ секретного архіву Ватикану. Щоб розібратися, для чого було викрадено котячу мумію, Інді відправляється до Ватикану. Прибувши до Ватикану, нас зустрічає старий друг Індіани – Антоніо. Підслуховуючи розмову батька Вентури, ми дізнаємося, що Ватикан є небезпечним саме через нього. Наступного ранку Інді прокидається у кабінеті Антоніо. Обміркувавши зачіпки, Антоніо каже, що бачив схожий символ у бібліотеці. Одягнувшись священником, Інді обшукує бібліотеку і знаходить секретний прохід, який відкривається за допомогою кулона. Дослідивши печеру, ми знаходимо стару алхімічну лабораторію із підказкою. Щоб просунутися далі, Індіані потрібна камера. У її пошуках Інді знайомиться з Ернесто, який продає нам камеру. Отримавши камеру, Інді вирушає фотографувати пам'ятники на території Ватикану. Зробивши фото 4 пам'ятників, Інді повертається до Антоніо, і вони разом починають розшифровувати малюнки. З них вони дізнаються, що їм потрібна кров, і Антоніо дає Індіані пляшку вина. Далі Інді вирушає до покинутого храму, у якому знаходить секретний прохід за допомогою вина. Досліджуючи прохід та печери у ньому, він натикається на стародавні релігійні малюнки. Розв'язавши загадку, Інді потрапляє до гробниці гіганта. У спробах відкрити його саркофаг стеля починає руйнуватися, і уламки ламають саркофаг. Із уламків саркофагу Інді дістає стародавній сувій, але одразу після цього до гробниці падає вантажівка. Врятувавшись від неї, Інді шукає новий шлях, щоб покинути гробницю, бо той, яким він прийшов, завалило. Знайшовши інший вихід із печери, Інді бачить загадкову монахиню і вирішує простежити за нею. Наздогнавши її, Інді починає розмову, під час якої бачить прибуття німецького археолога Емеріка Воса до Ватикану. Познайомившись із Джиною, ми дізнаємося, що вона шукає свою сестру Лору, яка зникла 6 місяців тому. Щоб дізнатися більше, Інді об'єднується з Джиною.
Після цього Інді приходить до Антоніо та передає йому знахідку з гробниці гіганта. Зустрівшись із Джиною, ми вирушаємо на пошуки її інформаторки Джулії, яка мала інформацію про нас. Діставшись до кімнати, у якій утримують Джулію, Інді рятує її. Від Джулії ми дізнаємося, що Ватикан стежив за Індіаною та його колекцією. Після цього Інді ще раз зустрічає Джину. Вирішивши загадку, ми потрапляємо до монастиря секретної організації Ватикану. За допомогою кулона Інді відчиняє сховані двері, і ми потрапляємо до скарбниці Ватикану. Тут Інді знаходить свою статую котячої мумії. Проте з'являється гігант, який викрав статую, і Інді починає з ним бій. Коли велетень втрачає свідомість, наші герої ховають його. У цей момент до скарбниці входить археолог Вос із німецькими військовими та батьком Вентурою. Вос переконує батька Вентуру співпрацювати з ним, на що той неохоче погоджується. Далі Вос розбиває статуї котячих мумій, у яких знаходить частини для пошуку скарбу під назвою Велике Коло. Покинувши скарбницю, Джина вирішує слідувати за Восом на його дирижаблі, а Інді, не втримавшись від можливості дізнатися більше про Велике Коло, також потрапляє на борт, де його зустрічає Джина. Забравшись на борт, Інді пояснює Джині, що таке Велике Коло, проте Джина заперечує і каже, що її цікавить лише пошук сестри. Покинувши дирижабль, ми прибуваємо до Гізи, де бачимо, як Вос має суперечку з німецьким офіцером. Потім ми зустрічаємося з Навал, яка дає підказку, що фрагменти для знаходження Великого Кола знаходяться в інших скарбах, як було з котячою мумією. Щоб просунутися далі та отримати допомогу від Навал, ми маємо допомогти їй знайти скарби в цьому регіоні. У цей час Джина налаштовується на радіохвилю Воса, з розмови якого ми отримуємо підказку щодо Великого Кола. Далі, купивши запальничку, Інді зустрічається з Джиною, і вони досліджують печери, щоб знайти скарби для Навал. Розгадавши загадки та діставши декілька скарбів зі списку, наші герої вибираються з печери. Потім Інді зустрічається з Омаром, від якого отримує підказку щодо місцезнаходження наступного скарбу. Проникнувши до прихованої кімнати, Інді знаходить ще один скарб зі списку Навал. Діставши всі скарби, Інді передає їх Навал, яка у свою чергу повідомляє, як проникнути до тимчасової резиденції Воса. За підказкою Навал ми потрапляємо до гробниці з муміями, пройшовши яку, дістаємося до резиденції Воса. Проникнувши до кабінету Воса, ми знаходимо записник Лори, з чого робимо висновок, що Вос має справи з сестрою Джини. Щоб дізнатися більше, ми проникаємо на горище і підслуховуємо розмову Воса та німецького офіцера.
Під час їхньої розмови ми дізнаємося, що для пошуку Великого Кола їм потрібен один із гігантів, проте офіцер вирішив убити його, оскільки не зміг дістати інформацію. Далі Вос насміхається над офіцером, і той із криками направляє пістолет на Воса. У цей момент стеля руйнується, і наші герої падають у кімнату. Зустрівшись віч на віч, Інді та Вос розмовляють як старі друзі. Щоб дізнатися більше, Інді досліджує тіло мертвого гіганта. Міркуючи, Індіана приходить до висновку, що сестра Джини, Лора, відновлювала втрачену першу мову у світі, дану Богом, під назвою Адамік. Із розмови Джини та Воса ми дізнаємося, що Лора працює на Воса, але ми не встигаємо дізнатися більше через бійку, яка почалася між офіцером, Інді, Джиною та Восом. У результаті наші герої перемагають, проте вимушені тікати через підняту тривогу. Діставшись місця евакуації, ми зустрічаємося з Навал, яка підриває тунель, і ми тікаємо від погоні. Отямившись, Інді об'єднується з Навал. Разом ми вибираються із завалу та дістаються до наскельного малюнка, з якого дізнаються місцезнаходження ідола Ра. Крім цього, Індіана розуміє, що гіганти – це захисники ордену нефілімів, а тату на них – це ключ до розуміння мови Адамік. Вибравшись із піраміди, Інді прямує до заднього проходу Сфінкса. Потрапивши всередину, він бачить загадку з першою мовою у світі. Щоб просунутися далі, Інді розшифровує написи стародавньою мовою за допомогою записника Лори та слів гіганта. Розгадавши загадку, він провалюється в кімнату, де на нього нападає гігант-захисник. Перемігши гіганта, Інді забирає у нього кулон. Використавши його, він відкриває секретний прохід, у кінці якого знаходить статую ідола Ра. Розбивши статую, Інді дістає фрагмент для пошуку великого кола, але одразу змушений тікати від пісочної лавини. Вибравшись із піраміди, він застряє у піску, і тільки його голова залишається на поверхні. У цей момент прибуває Вос і забирає знайдений фрагмент. Насміхаючись, він обговорює місце знаходження наступного фрагмента, після чого залишає Індіану помирати в пустелі. Переживши напад скорпіонів, його рятують Джина та Навал. Прийшовши до тями, Інді та Джина покидають пустелю. За допомогою Навал ми добираємося до місця, де схований наступний фрагмент. У цей час Інді продовжує вивчати Адамік. Діставшись Гімалаїв, ми знаходимо величезний корабель серед гір. Пробравшись усередину, Джина знаходить замерзле тіло своєї сестри. Шокована, вона не може повірити в побачене. А тим часом Індіана знаходить записник Лори. З нього герої дізнаються, що Лора дійсно працювала з нацистами, але Джина відмовляється в це вірити.
У записах Лори Інді знаходить підказку про фрагменти Великого Кола. Через прибуття нацистів герої не мають часу попрощатися з Лорою і змушені відбиватися. Діставшись офісу офіцерів, ми знаходимо капітана, у якого зберігається фрагмент. У спробах дістати його Інді вплутується в бійку із німецьким солдатом, але раптово з'являється Ганс, права рука Воса, і бере його в полон. Під час допиту з'являється Джина із знайденим фрагментом і, обдуривши Ганса, підсовує йому гранату. Через вибух корабель починає падати з гори. У хаосі виживають лише Інді, Джина та Ганс. В останній момент Інді розшифровує необхідне слово на Адаміку і, використавши фрагмент, телепортує всіх трьох в інше місце. Отямившись, Ганс намагається вбити Індіану, але гине від уламків скла. Після цього Інді зустрічається з Джиною, яка знаходить фрагмент. Об'єднавшись, ми розуміємо, що опинилися в епіцентрі бойових дій у Шанхаї. Просуваючись під обстрілами, герої знаходять літак, що застряг на даху однієї з будівель. Діставшись до нього, їм вдається його завести. Злетівши, ми стикаємося з ворожими літаками, які відкривають вогонь. Відбившись від атаки, їхній літак виходить з ладу, і Інді змушений викрасти ворожий літак, на якому вони і тікають з Шанхаю. Обмірковуючи наступний пункт призначення, Інді вирішує вирушити до Сукхотхая, припускаючи, що саме там знаходиться черговий фрагмент. Прибувши до міста, Джина заселяє нас до готелю. Поки Індіана телефонує своєму помічнику Маркусу, який розповідає про місцеву легенду, що може допомогти у пошуках. Маркус також повідомляє про звільнення Інді з коледжу через його раптове зникнення. Під час розмови до Інді підходить гігант Лукас, якого ми вже бачили у Ватикані. Він застерігає Інді від подальших пошуків і зникає. Після цього Інді та Джина йдуть у свої номери. На балконі між ними виникає романтичний момент, який перериває вибух. Змушені спуститися вниз, ми бачимо, що готель обстрілюють військові. Ми допомагаємо повстанцям відбиватися від ворожих сил, але через їхній наступ змушені залишити готель разом із лідеркою повстанців Пайлін. Прибувши додому її дядька Сунана, ми чуємо, як Вос погрожує йому та застерігає від необдуманих дій. Зустрівшись із Сунаном, Інді проходить випробування на відвагу, яке виявляється жартом. Після цього Сунан розповідає легенду Сукхотхая. Вислухавши його, Індіана розуміє, що фрагмент знаходиться саме тут. Показавши свій фрагмент, ми заручаємося підтримкою Сунана. Зранку Інді та Джина вирушають на пошуки храму, про який казав Сунан. Діставшись місця, Інді занурюється під воду та відкриває сховані ворота. Потрапивши всередину, ми бачимо величезну змію. Продовживши пошуки, Інді потрапляє до храму та відбивається від велетенської змії. Після втечі змії Індіана об'єднується з Джиною. Разом вони розгадують загадку та отримують підказку про місце знаходження фрагмента.
Несподівано до кімнати заходить Лукас і ще раз пропонує вирішити все мирним шляхом, проте Інді нападає на нього. Під час їхнього двобою на них нападає величезна змія, і, об'єднавшись, вони вбивають її. Після цього Джина пояснює Лукасу, що справжній ворог – це Вос, проте він не слухає. У цей момент Інді атакує Лукаса і позбавляє його свідомості. Покинувши храм, Інді розмовляє з Сунаном, від якого отримує підказку про місцезнаходження фрагмента. Діставшись до необхідного місця, Джина знаходить вхід, де сховано фрагмент. Потрапивши всередину, ми розуміємо, що щоб просунутися далі, потрібно пройти гру, як у храмі. Для цього нам потрібно більше людей, і ми звертаємося по допомогу до Сунана та його людей. Керуючи ними, Індіана вирішує загадку та відкриває прохід до фрагмента. Діставшись до нього, Інді розшифровує написи на Адаміку, проте останнє слово стерлося з часом. Тому Інді вирішує забрати статую, хоч і розуміє, що це стане причиною руйнування печери. Розбивши статую та діставши з неї фрагмент, Інді поспішає до виходу. Вибравшись, Інді розуміє, що їх наздогнав Лукас і змушений віддати йому два фрагменти. Після цього з'являється Вос, який насміхається з Джини та її зустрічі з сестрою. Щоб забрати фрагменти, Вос відкриває вогонь. Під обстрілами Лукас вирішує допомогти нам, і разом ми тікаємо з двома фрагментами. Змінивши позицію, Вос наздоганяє нас, проте нам на допомогу приходять повстанці, які стримують ворогів. Тікаючи на човні, ми дізнаємося, що Лукас допоміг нам, бо ми є меншим злом порівняно з Восом. Тікаючи від нацистів, Джина падає з водоспаду і потрапляє до полону Воса. Зустрівшись, Індіана та Лукас вирушають на порятунок Джини. Слідуючи за Восом, ми прибуваємо на Близький Схід Іраку, до Зикурат Ур. Прибувши, ми бачимо, як Вос замикає Джину. Після цього Лукас викликає підкріплення, і він із іншими гігантами починає атаку на фашистів. Під час диверсії гігантів Інді рятує Джину і намагається покинути фашистську базу. Проте Джина переконує Індіану пробратися всередину та дізнатися таємницю Великого Кола. Потрапивши всередину, ми бачимо гігантів без свідомості, а також знаходимо Ноїв ковчег. Пробравшись до німецьких наметів, Інді знаходить Лукаса без свідомості. У цей момент з'являється Вос і вербує Індіану, показуючи свої знахідки та розповідаючи свій план. Коли Інді відмовляється, Вос вмикає останній запис Лори, у якому вона проклинає Воса. Несподівано з'являється Джина та намагається вбити Воса через убивство сестри. Проте їй це не вдається, і фашистські солдати беруть нас у полон. Отримавши знайдені Індіаною фрагменти, Вос перевозить ковчег на озеро Хамар.
Отямившись, ми бачимо, як Вос отримує останній фрагмент Великого Кола, який був у ковчезі. Маючи всі фрагменти, Вос починає ритуал для призову Великого Кола. Через це Лукас починає співати на Адаміку. Коли всі фрагменти були на своїх місцях, несподівано починається злива, яка посилюється. У цей момент по кораблю б'ють блискавки, і Джина, скориставшись нагодою, звільняє нас. Звільнившись, між нами та німцями починається бійка. У результаті двобою Вос схоплює Індіану його ж батогом. Вос думає, що переміг, але нас накриває хвилею. Оговтавшись, Інді та Вос продовжують бійку, підвішені в повітрі, тримаючись за батіг. Перемігши німецького офіцера, Джина рятує Індіану. У цей час Лукас бере керування ковчегом, через що велике коло приходить у дію. Не змирившись із втратою великого кола, Вос постає перед Лукасом і помирає через силу великого кола. Позбавившись Воса, Лукас наказує нам покинути корабель. Покинувши корабель, ми бачимо, як ковчег разом із Лукасом переміщається через портал. Діставшись берега, Індіана та Джина оплакують Лукаса, де Індіана знаходить свій капелюх. Прощаючись в аеропорту, Індіана віддає Джині записник Лори. Після незграбної розмови Джина цілує Індіану та сідає на літак, який летить на захід сонця. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео на каналі Переказ Гри.